Це війна. Тобто моя ситуація не є якоюсь унікальною. Я з батальйоном перебував на Куп'янському напрямку, і після, скажімо так, вдалої оборони нашої лінії, коли ми змогли на окремих напрямках перейти в наступ, росіяни нічого краще не змогли придумати, як знищити пункт управління, і вдарили по ньому двома кабами, керованими авіаційними бомбами. Слава Богу, що вони не точні, тобто вони впали в десь 20 метрах від нас. Трошки захистила будівля. Я прийняв на себе більшу частину осколків, які летіли в цьому напрямку, де ми були. Побратими постраждали легше, тобто їх там засипало цеглою битою з будинку поруч, там уламками не металічними. От, я відбувся, вважаю, легко, бо після кабу там виживають небагато людей. Переломи в стопі,